Чи при всіх натуральних значеннях n значення виразу кратне 12? Спростимо даний вираз. Виконаємо множення многочленів. N у квадраті, n множимо на 11 плюс 11n, плюс 9n і плюс 99. Ставимо знак мінус і обов'язково беремо результат в дужки. N у квадраті плюс 5n плюс 3n плюс 15. Відкриємо дужки, перед якими стоїть знак мінус. N у квадраті плюс 11n плюс 9n плюс 99. Відняти n у квадраті, відняти 5n, відняти 3n і відняти 15. Зводимо подібні доданки. N у квадраті мінус n у квадраті знищується. 11n, 9n, 20n і відняти 8n. 20 відняти 8, 12n. 99 відняти 15, маємо 84. 12n ділиться на 12, 84 також ділиться на 12. Отже, значення виразу кратне 12 при всіх натуральних значеннях n.